Сьогодні дійство вас чекає, чи то бувальщина, чи вигадка, хто знає. Не будем змушувати вас чекати. До вашої уваги Хвеська Язиката. От жив собі чоловік, Петром величали, господаря такого усі в селі знали. Хвеська ж то жона його, гарна я на вроду, як ягідка рум'яненька, хоч пий з лиця воду.
Явдохо, Явдохо, виходьте, щось вам скажу. Та швидше, Явдошенько, голубонько, та де ж ви? Та виходьте же скоріше, бо мене нетерплячка бере.
Та я усе корови подоїв, молоко процідив, горщики помив та бігом до вас. Та що там у вас трапилось?
Та в мене ні, в мене все гаразд. А у селі гомонять, що Параска знову свариться з Палашкою.
Та тьху на них, ніяк не вгомоняться. А що цього разу вони між собою не поділили?
Точно не скажу. Але люди кажуть, що Паращин підсвинок та поїв Палащину цибулю. А знаєш що? А давай підемо і подивимось.
Хоча б не побилися. Кумоньки, кумоньки, ходім з нами.
Кумоньки, кумоньки.
Але ж нікому не кажіть, бо я це тільки вам.
Аби й тебе Божа сила, ще не чула, отколи на світі живу, щоб свині цибулю їли. Ой, люта ж я люта, не підступай, бо голову провалю кочергою, та й на Сибір піду. Я пропаду, але й ти пропадеш. Подивись лише на свою морду, яка вона стала злості, синя, як бузок, а в тебе зелена, як гарбуз. А ви тільки згадайте, людоньки, якою я малою цяцею була. Та ж янголятко Боже.
Ой, сусідоньки, та невже Палашка відьма?
А! Ось, сусідоньки, піду я корову прижену, щоб була не зурочила.
А я біжу до Одарки, ще й їй розкажу.
Ось поїхав наш Петро у поле орати, бо ж весна і час настав нивку засівати. Закотив він рукава, вола підганяє, діло добре йде йому, пісня помагає.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Розкажу я вам, добрі люди, про свою Хвеську. Жінка вона в мене гожа, то правда, і в господі, і на городі вправна, в усьому толк знає. Та до пори, та до часу таке добро, як то кажуть. Бува раптом моїй Хвесьці зраночку перехилитися через тин та привітатися з кумою. Все, крапка. До пізнього вечора немає моєї жінки вдома. Знай, з кумою ляси точить. На те воно вам жіноча порода, і марно з жінчиним гаджем боротися. Їй бо ліпше язиком вулицю замести.
Усміхається Петро, до снаги робота. Саме час зерно кидати, приємні турботи. Але що це? Воли стали, що там заважає? Із землі Петро якийсь глечичок виймає.
Не вірю, горнятко повне грошей. Ну як же такою радістю з Хвеською не поділитися? Хвесько, Хвесько,
Чого тобі?
ти собі намисто хочеш коралі, а нову хустку?
Хочу. За що купиш? Де гроші візьмеш?
Ти тільки нікому не говори, горнятко плугом виорав, повне грошей, тепер заживемо. Тин полагоджу, нові чоботи куплю.
Думав, думав бідолаха, та й надумав: треба одучити її от такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото пішов на ярмарок, купив там трохи бубликів та й зайця застреленого. А вертаючись, привернув до річки та й витяг з ятерів рибу. А туди зайця положив. Тоді рибу ту одніс у ліс і порозкидав попід кущами. А ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Вертається додому.
Жінко, жінко,
Що?
а ходімо в ліс, пошукаємо, чи немає там риби, то позбираємо.
Чи ти не здурів, чоловіче? Та хіба ж таки буває в лісі риба?
Здається, а вже ж буває, здається. Сьогодні ми назбираємо риби. Ось ходімо лиш.
Ну, ходім.
А що, Хвесько, не казав я тобі?
Оце диво. І родилася, і хрестилася, а такого не бачила.
Х- А ходімо на річку, чи не спіймався часом заєць у якір?
Тьфу на тебе, чоловіче. Та де ж таки видано, щоб зайці у річці ловилися?
Не видано, отже ти риби в лісі не бачила, але ж є, ходімо лиш.
Ну, ходім. Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші?
Та бачу, то що?
Та де ж таки видано, що бублики на груші росли?
Не видано. Ось, звісно, не ростуть. А то, мабуть, у бублинах хмара йшла, зачепилась, та й зосталися бублики.
Ну же, чоловіче, давай нарвемо.
Ходімо, жінко, на річку, може, зайця спіймаємо.
Ну, ходім. Ох ти ж моя ненько.
Заєць піймався, і родилася, і хрестилася, а такого не бачила. І що то, чоловіче, за день такий? Риба в лісі, заєць в річці, бублики на груші.
Я піду подивлюся, чиї там собаки гавкають.
Ну бо, Петрику, голубчику, скажи, що там?
Та то наш пан економ та покрав у пана ковбаси. То тепер його водять по селу та ковбасами б'ють, що більш не крав.
Ой, лишенько, побіжу я до куми Миланки та розкажу.
От не ходи краще, та сиди вдома. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про таке розказувала, тебе й мене з'їсть. Ти тільки нікому не говори, а не більше мовчи, що я горнятко повне грошей плугом виорав.
Добре, нікому в світі не скажу.
Хвеська аж два дні мовчала, в роті язика кусала, була хмура, мовчазна, так неначе й не вона. Та тільки-но Петро подався працювати, як Хвеська до Одарки в хату.
Ой, кумочко, чи чули ви?
Ой, кумасенько моя, мила, дорогенька, насварить тебе Петро за язик довгенький. Ой ти, кумцю, ой ти рідна, та в чому же ти винна, що язик у тебе гарний, як довга лозина? Маланко, Маланко, Маланко.
Чого вам, сусідонько?
Хрест святий, на нашому кутку завелися багачі.
Та се хто?
Петро з Хвеською.
Петро, та в нього живіт до спини прилип. Більше Хвеську слухайте.
Баняк, повний баняк грошей, срібла Петро волами вибрав. Хвесті купить коралі, спідницю. Ви тільки мовчіть, то під великим секретом.
Ось пішла ця новина по селу гуляти. Дуже скоро докотилась і в панські палати. Економ на другий день вже Петра чекає, в нетерпінні походжа, руки потирає.
Добрий день.
Добрий день, поважний пане, як здоров'я ваше?
Та здоров'я непогане, ще й настрій хороший. Ану швидко зізнавайся, де заховав гроші?
Змилуйтесь, добрий пане, які в нас доходи, і день і ніч працюємо до сьомого поту.
Годі тут мені брехать, скарб он відкопав ти і як чесний чоловік мав мені віддати.
Боронь Боже, який скарб, нічого не знаю.
Почекай, в твоєї жінки зараз запитаю, а ти, Хвесько, не мовчи, говори все відверто, бо Петро в тебе, як віл он який упертий, а попробуєш збрехати, покараю строго. Знайшов твій чоловік гроші.
Знайшов, паночку, знайшов. Усю правду розкажу. Усю-усю. Їй Богу. Справді, мій Петро у полі гроші відкопав і дома під припічком горщик заховав.
А ви ото, ото слухайте, що вона наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли це було?
А коли це було?
Еге, коли? Саме тоді, як під кожним кущем рибу збирали, бублейна хмара пролітала, і у річці заяць піймався.
Ото слухайте, пане, що вона плете.
Саме тоді це було, як вас, пане економ, по селу водили.
Чого б це мене водили по селу?
Вибачайте, пане. Саме тоді це було, як вас, пане економ, усім селом водили, по всіх вулицям водили, ковбасою били.
Чого б це мене водили та били?
Бо ковбаси ви ті взяли, в пана нашого покрали.
Ах ти ж баба язиката, язичище, як лопата. Треба нам тебе провчити, гарно різками набити.
За що різке? Я ж правду казала.
Годі, Хвесю, годі, люба, будеш тепер знати. Не годиться Жінці язиком плескати.
Вибачайте, пане, вибачайте, люди.
Пожалійте, Хвесю, люди, вона більше так не буде.
Ролі виконували: Хвеська Зінчук Вероніка, Петро Луценко Денис, Пан Економ Цьова Вадим, Одарка Рябко Софійка, Маланка Самойленко Надійка, Явдоха Омельченко Юлія, ведуча Пасхал Наталія.